Простежується змова правоохоронців та правопорушників. Бо чим ще можна пояснити, наприклад, те, що автобуси з гастролерами були були привезені на Марсове поле, їх привели у супроводі працівників міліції під охороною, з організовано з каретами швидкими допомогами, з машиною з озвученням, з беркутом, з належним супроводом. А натомість людей не пускали на Марсове поле, які справді хотіли покласти квіти. Не пускали правоохоронці, я наголошую, людей, щоб покласти квіти, а пустили провокаторів для того, щоб зробити те, що сталося. Я особисто свідчу про те, про ті правопорушення від правоохоронців, які там відбувалися. Про те, що били жінок, про те, що били дітей, студентів та професорів, молодь та людей, які є похилого віку, про те, що машину голови обласної ради не пропускали до місця події працівники ДАІ, очевидно, з відповідної вказівки керівництва. А автобус, автобус їхав на людей, за, і за кермом цього автобуса сидів беркутівець. І тільки секунд, декілька секунд бракувало до того, аби щоб вдалося уникнути трагедії. Могли загинути люди під колесами цього автобуса.